Молодий, веселий, товариський, чесний. Він, завзятий спортсмен та відданий друг, міг прожити довге, наповнене цікавими подіями життя. Натомість обрав найвідповідальнішу місію – захист вітчизни. В суботу, двадцять третього грудня, шосткинці провели в останню путь двадцятидворічного Євгена Алексейчука.
Шосткинська громада знов в смутку і печалі. Євгеній. Такий молодий, але поклав вже своє життя. Життя за країну, за нас з вами. Співчуття рідним, близьким. Слава Україні!
Він найбільше в своєму житті хотів стати військовим. Задля досягнення своєї мрії вступив до Харківського танкового командного училища, наполегливо опановував військову справу.
Молодий вік Євгенія не завадив йому боронити незалежність України в зоні ООС. Саме там він наповну став цінувати військове братерство. Його побратими стали важливою складовою життя військового. За блискучі досягнення Євгеній Алексійчук був відзначений нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Сталевий хрест», нагороджений відзнакою командувача Об'єднаних сил «Козацький хрест», почесними грамотами.
Він міг продовжити і далі військове навчання, проте обрав для себе військове братерство. І з початку Великої війни, яка застала Євгена на службі, відправився у найгарячіші точки.
шістнадцятого грудня цього року навідник танкового взводу танкового батальйону Євгеній Алексійчук від отриманих поранень помер у військовому шпиталі. Він гідно прожив відведені йому Господом свої двадцять два роки. Він до останніх хвилин залишався вірним рідній Україні та військовій присязі.
Віддати останню шану людині честі, справжньому чоловікові і відданому патріоту прийшли його земляки з селища Вороніж, які знали і поважали Євгена багато років.
Від вороніжців прийміть співчуття, рідні, близькі. Дякуючи таким хлопцям, ми з вами живемо на цій частині мирної території нашої неньки України. Слава воїнам, слава Євгенію, слава Україні!
Ще один наш учень, наш Женя Алексійчук, загинув, захищаючи Україну. Це був світлий, добрий хлопчик, який став справжнім чоловіком, який пішов боронити свою <clears throat> батьківщину.
Щире співчуття батькам, близьким Жені. Він назавжди залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях. Вічна слава герою!
Провести героя в останню путь і приклонитися перед пам'яттю Євгена Алексейчука прийшли рідні, друзі, небайдужі городяни, для яких звитяга і сміливість Євгена і кожного воїна, який віддав своє життя за світле майбутнє України, справжній подвиг. двадцять третього грудня російська армія атакувала з дрона цивільних мешканців, яким привезли хліб в одне з прикордонних сіл Новгород-Сіверського району. Про це інформує поліція Чернігівської області. Повідомляється, що мирним людям роздавали хліб у центрі села, і в цей час окупанти здійснили цинічну атаку з дрона. На щастя, люди не постраждали. Осколками посікло легковий автомобіль з хлібом. Розпочато кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Під час сесійного засідання, яке відбулося двадцять другого грудня, депутати Шосткинської міської ради внесли зміни до програми соціального захисту окремих категорій громадян. Детально зупинилися народні обранці на питанні виділення коштів на лікування жителів громади.
В положенні про виділення коштів на лікування є недоліки, і їх треба усунути. Ми запропонували виключити перший пункт цього положення – виділення на довготривалі хвороби до десяти тисяч. В ці, в цю категорію входять і ті люди, які приносять просто е, довідки, які отримують по триста-п'ятсот гривень. Я вважаю, що ця комісія повинна допомагати тим людям, які е, потребують дійсно е, значної допомоги, а не просто роздавати кошти, аби роздавати.
Не обійшли під час засідання сесії і питання фінансування безкоштовних рецептів.
Треба два цілих чотири мільйони залишити. Багато міст, які взагалі не фінансують це питання. А два цілих чотири мільйони треба е, чесно розподіляти між, е, між всіма закладами е, різних е, видів фінансування. Да? А е, десять мільйонів, які були надані на е, хронічне захворювання, це є програма охорони здоров'я, і цей пункт треба е, змінити. Я вважаю, що треба написати, що на стани, які потребують невідкладної допомоги, терміном не більш двох місяців. Тобто це острі операції, острі стани, онкологія і так далі. Хронічні захворювання виключити зовсім. По п'ятсот гривень ми розуміємо, що це не рішає проблему здоров'я, виключити.
Я повністю погоджуюся з Тетяною Борисівною, ми дуже багато дискутували з цього приводу, що треба збільшувати цю суму, але якщо навіть не збільшувати, то пропорційність має відповідати кількості декларантів, тому що ми маємо об'єктивні цифри, скільки декларантів обслуговується в якому закладі. І це має бути пропорційна система. І тоді не буде питання, що якимось пацієнтам до кінця місяця не вистачає коштів для, для того, щоб отримати рецепт необхідний.
Цих коштів вистачає буквально до п'ятнадцятого числа кожного місяця. І вже після п'ятнадцятого люди приходять, а кошти вже закінчилися. Тому цих коштів їх взагалі недостатньо для надання безкоштовно хворим, а особливо дітям і з дуже важкими захворюваннями.
Міський голова підсумував усе вище сказане депутатами і запропонував вирішення питання.
Сказати, що ми з вами приймемо рішення, коли всіх забезпечимо ліками, такого не буде. І ніде його в Україні на даний час нема. Поки воно було з держави, хоч як регулювалось, вони перекинули на нас, і цих коштів просто так нема. Ми з вами починали чуть-чуть, трошки додали в минулому році, у цьому році цифра збільшилась, трошки покращилась, але правильно вона не вирішує, Анна Михайловна, правильно питання. До п'ятнадцятого, а далі ти хоч стрельни, вже все забрали і нічого ти не зробиш. Тому я думаю, цей пункт давайте ми приймемо з вами. А давайте зберемо, зберемося активних, особливо хто працює в галузі охорони здоров'я, давайте сядемо і по-новому розглянемо всю цю, всю цю систему. Її треба осмислити, запросити головних лікарів, подумати десять разів і, і що то поміняти. Не в сторону увеличення, а в сторону раціонального використання, ну, навіть не раціонального, мінімальної допомоги остро нуждаючимся, отак, якщо можна сказати.
Обговорили під час засідання і питання забезпечення службовим житлом лікарів. Світлана Субтельна порушила проблему забезпечень житлом і педагогів.
Вчителі ж до нас після вишів не приїжджають. І не приїжджають тому, що так само нема житла. То ми з вами повинні, Микола Петрович, так раз само подумати і про вчителів.
Не ухвалили депутати рішення звернутися до Верховної Ради України, Кабінету міністрів щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги.
Мова йде про те, щоб звернутися від імені Шосткинської міської ради до Верховної Ради і Кабінету Міністрів з тим, щоб не ускладнювали діяльність волонтерів, які забезпечують наших військових В той час, коли, ну, держава не може забезпечити підрозділи і військових там, ну, певними потребами.
Тож було прийнято рішення створити комісію, яка детально займеться опрацюванням цього питання.
Давайте е, домовимося, що Віталій, що Ляшок, Ткаченко, Субтельна, хто іще хоче включити в цю роботу, можуть бути якісь питання, які не врегульовані.
Можемо включити це.
Ви відпрацюєте, і я підпишу таке звернення, розумієте, якщо понадобиться якийсь пункт.
Так.
Зараз ми на ходу тут нічого не відрегулюємо. Постанов... Закон прийнятий, це написано. Тобто сядете, відпрацьовуєте, Ольга Олександрівна очолить цю роботу, і я підпишу таке звернення до Верховної Ради.
Охтирською окружною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно тридцятитрирічного чоловіка за зґвалтування двох жінок, незаконне проникнення до житла та присвоєння повноважень службової особи. Як вже повідомлялося раніше, четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року у нічний час обвинувачений через пошкоджене вікно заліз до приватного будинку в місті Тростянець, де, застосовуючи насильство та наносячи удари, зґвалтував сімдесятидворічну жінку. Співробітники поліції оперативно встановили особу нападника та затримали його. У ході слідства також було встановлено, що затриманий причетний іще до одного зґвалтування, яке сталося на декілька днів раніше. Тоді він у нічний час постукав у двері приватного будинку, представившись правоохоронцем, вимагав, щоб його впустили. Після відмови вибив вікно, заліз у будинок та зґвалтував п'ятдесятидворічну жінку. До цього обвинувачений вже неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення крадіжок, грабежів та розбою. Більше десяти років чоловік провів у місцях несвободи. Дії чоловіка кваліфіковано за частиною першою та частиною другою статті сто п'ятдесят другої зґвалтування, частиною першої статті сто шістдесят другої незаконне проникнення до житла, частини першої статті триста п'ятдесят третьої Кримінального кодексу самовільне присвоєння владних повноважень. За скоєне йому загрожує до десяти років позбавлення волі. У Сумській області з дев'ятнадцяти населених пунктів повністю евакуювалося населення. Мова про п'ятикілометрову зону. Таку новину повідомили в обласній військовій адміністрації. У ОВА уточнили, що ці дев'ятнадцять населених пунктів розташовані у Новослобідській, Білопільській, Краснопільській, Шалигінській та Есманській громадах. Загалом підлягають евакуації жителі з населених пунктів п'ятикілометрової зони чотирьох районів, п'ятнадцяти громад Сумщини. Загальна кількість людей складає дванадцять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять осіб, у тому числі сімсот дванадцять дітей. Станом на початок грудня поточного року кількість евакуйованого населення три тисячі шістсот сімдесят дев'ять людей, зокрема шістсот сімдесят дев'ять дітей, які виїхали до інших громад Сумської області.